І взагалі, що може вплинути на Росію, про це запитаємо в політичного експерта. Олександр Солонтай з нами на телефонному зв'язку. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ви вважаєте, от якщо почати, власне, ну, напевно, нам ближче все ж таки доля Надії Савченко, що може вплинути на рішення Кремля не допустити все ж таки її смерті, оскільки вже всі експерти кажуть про те, що це буде вкрай невигідно Росії. Якщо сьогоднішній суд завершився очікувано погано, що ще можна зробити, що може бути зроблено?
Найгірше, що може статися, це коли Росія прийме рішення про примусове фактично годування Надії Савченко, не випускаючи її з тюрми, таким чином вона і залишиться жива і продовжуватиме голодувати з точки зору власної позиції, а росіяни будуть її фактично застосовувати ті засоби, які вони застосовували в Радянському Союзі, тоталітарні країни, коли в нас відомі факти, коли наші дисиденти українські голодували значно більший період часу, але вони жили і не вмирали, тому що їх примусово змушували фактично вживати ресурс їжу.
Ви кажете, що це буде найгірший варіант?
Так, звичайно, тому що вийде ситуація, що і Надія буде далі впиратися, і дипломатичного способу розв'язання вже не буде, і судового. І, відповідно, мета ж була Надії показати дуже чітко про те, що вона принципова, і вони змушені мали би її відпустити. А вони пішли, вони не змогли подолати власний цей комплекс того, що яким чином людина показала свою гідність, і пішли абсолютно на незаконне рішення, невизнання її дипломатичного імунітету, дипломатичного статусу, і таким чином самі себе заганяють у тупик.
А яке може бути дипломатичне або судове рішення, якщо часу вже лишилося геть мало, щоб врятувати її життя, а судів на цей момент більше не передбачено? І здається, що вже дипломатичні важелі всі задіяні.
Насправді ви абсолютно праві, тому що мова може йти насправді на години, якщо не на дні, то навіть на години, тому що справа дуже критична. І, власне, зараз єдина така надія, яка проблісок такий, що за останній час є, це робота групи по санкціях у Європі, яку очолює зараз, координує Нуланд, посланець Сполучених Штатів Америки, в якій вони публічно говорять про те, що ці санкції спрямовані на Росію за невиконання мінських домовленостей, але поміж рядками читається те, що Росія утримує Надію Савченко і, власне, продовжує ескалувати конфлікт і цим прецедентом, і тим, що підтримує наступ на Маріуполь. Власне, це все йде в комплексі разом докупи. І це може дещо зрушити ситуацію, хоча насправді надія дуже примарна, якщо бути відвертим.
Ми бачимо, що такі Порушення взагалі всіх норм міжнародних, людських відбуваються попри всі санкції в Росії і надалі, і не тільки це стосується України, там і протестують в Європі і проти затримання незаконного викрадення, можна сказати, естонського поліцейського, і депутата українського затримували в неділю. Скажіть, будь ласка, чи а потім, точніше, до того сталося вбивство таке резонансне, показове, можна сказати, біля Кремля, вбивство опозиційного політика великого масштабу. Якщо, не дай Боже, станеться смерть нашої Надії Савченко, чи тоді буде негайна якась дуже радикальна реакція світу?
На жаль, радикальної реакції світу не буде, саме тому є прихильниками ми всі того, щоб Надія припинила голодування. Сьогодні я, так само як на вимогу багатьох інших громадських діячів, приєднався до акції про те, що Надія живи. Ми всі фотографуємося і пересилаємо Надії фотографії інших людей, намагаючи пояснити їй, вона насправді вольова така сильна жінка, нам пояснити, донести їй думку про те, що ніякий Путін, ніякий цей Кремль, ніякий цей режим не коштує її життя і її смерті. Навпаки, вона нам потрібна жива для того, як символ боротьби і символ нескореності, для того, щоб продовжувати боротися за демократичні зміни на всьому пострадянському просторі і за вільну Україну, і за іншого сусіда Росію. І цю думку донести до неї насправді дуже важко, тому що вона фактично кладе своє життя на алтар боротьби, але разом з тим важко їй зрозуміти, що попри всю світову увагу до неї, попри те, що вона теж депутат, ви сказали про арешт депутата, маючи на увазі Гончаренка, вона теж депутат, вона депутат українського парламенту, член парламентської асамблеї, і відповідно, попри це ми бачимо, що Росія застосовує в різних випадках різні підходи. Якщо ми говоримо про Нємцова, то йде пряма стрільба, якщо ми говоримо про Гончаренка, йде арешт, висилання з країни, якщо ми говоримо про Савченко, йде утримання під вартою. Вони в різних ситуаціях роблять різні інформаційні хвилі і роблять самих себе заручниками цієї ситуації. Вони перед цим настільки сильно розказали російському суспільству про Савченко і настільки сильно розказали про українських бандерівців-головорізів, в особі в тому числі і жінок, що тепер самі росіяни не можуть самі для себе зробити такі кроки, тому що вони самі себе би викривали цією поведінкою і шукають якусь таку формулу, при якій вони могли би її відпустити. Но на даний момент вони цієї формули не бачать і цієї формули немає. Мені здається, що з українського боку, можливо, це спрацювало би, я не маю гарантії, але можливо це спрацювало би те, про що говорять правозахисники з Центру громадянських свобод та інших організацій. Зокрема, що Савченко є військовослужбовцем, і наш головнокомандувач, президент Порошенко, міг би видати указ про те, щоб віддати їй наказ припинити голодування, тому що вона все-таки людина військова і мала би виконувати накази головнокомандувача. Можливо, це би спрацювало, хоча невідомо. Але я підтримую вашу думку про те, що жертва її принесена заради цього алтаря боротьби, На вівтар боротьби може бути не оцінена світовим співтовариством, який висловить черговий раз глибоку стурбованість і велику занепокоєність, але не вжиє конкретних дій по введенню цього пакета санкцій, які зараз виробляються в Європі. Вони говорять про те, що наступні санкції проти Росії будуть тільки в тому випадку, якщо продовжиться військовий напад на Маріуполь. І це, на мою думку, помилка, тому що говорити вони повинні були би, по-перше, за наступ на Широкіно, який вже фактично сьогодні відбувся, а по-друге, за ту же саму Савченко.
Тоді в такому випадку, якщо ми не очікуємо якихось серйозних радикальних дій підтримки від Заходу, то, можливо, варто сподіватися на протести, власне, всередині Росії. Ми от зараз чекаємо на анонсоване включення із Костянтином Боровим, однак, можливо, що нам не вдасться з ним зв'язатися, він зараз в Америці. Тож хочу запитати вашу думку, чи може стати таке зухвале вбивство? По-перше, на вашу думку, кому воно було потрібне саме таким? І чи пов'язано воно насамперед із тією доповіддю, яку щодо України готував Борис Нємцов? І чи може спричинити, стати таким каталізатором для дійсно серйозних процесів протестних всередині Росії, на які ми вже фактично не сподівалися?
Ви знаєте, в попередніх випусках Еспресо ТВ вже була можливість у наших глядачів ознайомитись детально з версією того, що це зробив Кремль для того, щоб знищити російську опозицію, це для того, щоб таким чином привернути меншої уваги до докладу, який готував Нємцов по ситуації в Україні, зокрема по участі російських військовослужбовців. Також ми почули думку тих експертів, які говорили про те, що це могла бути така собі ритуальна жертва, а також така підстава Кремля і Путіна в цій ситуації, яка сталася, коли насправді може при певних обставинах бути їм невигідна ця жертва Нємцова. Ми слухали різні версії, але поза увагою залишається одна теж не менш важлива версія, на яку варто звернути увагу. На неділю готувався величезний мітинг опозиції в Росії, який вперше за останній час проходив під позитивними, перспективними гаслами. Російська опозиція почала виходити на новий якісний рівень. Вони почали говорити 1 марта про весну і про антикризові дії, і вимагати від російської влади не тільки українського зняття питання, не тільки подолання питання авторитаризму, свободи слова, мітингу, а вони нарешті почали говорити про соціально-економічну проблематику. А це те, що справді Росію може підірвати зсередини. І, на мою думку, це було вбивство, здійснене Кремлем все ж таки, і вбили Нємцова з одною єдиною метою – для того, щоб зірвати заплановану діяльність опозиції по підняттю соціально-економічної проблематики. Це те, що Нємцов дуже чітко і дуже добре Власне, відчував. І, на мою думку, зараз в російському суспільстві будуть відбуватися далі подальші такі броження, але вони пов'язані більше не з політичними цінностями, не з тими цінностями, які близькі для українців. Це гідність, це свобода, це незалежність, це можливість бути господарями на власній землі. А Росію зсередини може підірвати складна соціально-економічна ситуація і погіршення умов, які прямо зараз у Росії відбуваються. Це дуже чітко відчував Нємцов, це дуже слабо відчувають інші лідери опозиції. Дуже важко їх переконувати про те, що зверніть увагу на те, що для росіянина не так важливі свобода слова чи право на мирне собрання, але для росіянина набагато більш важливішим є питання матеріальних, соціальних аспектів. Нємцов, на відміну від інших лідерів опозиції, це починав не просто відчувати, він почав це реалізовувати, він починав про це говорити, він почав про це діяти. І, власне, Росія вбивством Нємцова добилася, Кремль добився того. Марш був зірваний. 1 марта ніякої значної акції протесту антикризової, яка дуже не подобалася Кремлю, вони заставляли переносити його в різні місця, не санкціоновували, здійснювали перешкоди, їм вдалося це зірвати. Але, на мою думку, вони таким чином лише відстрочили ті протести, які неодмінно в Росії розпочнуться. Адже ситуація соціально-економічна все більше і більше там напружується. І от тут світ дуже добре розуміє. І, власне, весь цей пакет санкцій, який вони готують, він в першу чергу секторальний, економічний, і тільки в другу чергу вони говорять про аспект надання Україні зброї і так далі. Хоча, звичайно, і в оцей момент останній теж сьогодні дуже чітко прозвучав на світовому рівні про те, що надання, власне, радіолокаційних засобів виявлення ворожої артилерії і так далі врятовує життя українських солдатів, про що заявила сьогодні Нуланд, але тим не менше сказала, що основний акцент – продовження економічного тиску на Росію, продовження соціально-економічної, збільшення соціально-економічної напруги в Росії, і це дуже добре розуміє Кремль.